Всім привіт! Сьогодні розповім вам трошки про розеточний блок з АВРОРИ, з магазину Аврора. Якщо ви колись ще не купляли, але вам потрібно, і ви захочете купити отакий ось розеточний блок для того, щоб зробити типу подовжувач домашній, майте на увазі, що є такі, ці, кстати, дві розетки розеточних блока мені подарували, віддали. В чому нюанс? <laughs> Подивіться от сюди і скажіть мені, яким чином тут кріпити кабель. Правильно, ніяким. Кабель кріпиться під, верні, не кріпиться, кабель припаюється сюди, має припаюватися. Тому знайомий мій купив ці два блоки, подивився, розібрав і каже: та ні, братани, куплю я собі другі розетки. І купив. А ці мені віддав. І я їх зараз буду припаювати. Це із мінусів. Із плюсів. Із плюсів те, що оці ось контакти дуже часто буває, вони металеві. Хоч і жовті, але металеві. Конкретно тут вони латунні, магнітом не беруться. Ну, скоріш за все, і по вага в них, і латунь. Це плюс з якоїсь сторони. Тому отака от штука, майте на увазі. От дві отакі у мене є, два таких щастя. Ну і в принципі все. Зараз буду припаювати провода, які теж в мене є, куски. До речі, зараз покажу два моменти. Це звичайний куски познаходив вдома 4 метра, по-моєму, там ще скількись там 4 і 3, или, ну, не пам'ятаю. Два шматочки. Так, тут не написано, не бачу я маркування. Хотів так швидко, ага. ШВВП Меганом. Меганом ШВВП. Ну це півбіди. І другий є 2 на 1,5, до речі. І другий шматок кабеля теж ШВВП, але я такий кабель шукав у продажі, я його не знайшов. Отакий ось. Бачили коли-небудь? Дубай кабель. 3 на 1,5. Ні, стоп. 3 на 2,5. Збрехав. Правильно? Да. 2,5 мм квадратних.
Отаке от щастя. Зараз буду припаювати. Що буде далі, ще не знаю, якщо чесно. А по розеткам розкажу вам наступну історію. Колись давно, коли я ще був малим, мені завжди, не знаю чого, мені хотілося, щоб у мене був подовжувач. І причому був він короткий, був довгий, середній. І всі подовжувачі, які я робив, у мене їх, кстати, прям багато вдома. Жив я до цього в приватному секторі, і щодо подовжувачів, у мене їх, якщо всі вкупу зараз зібрати, ті, які в мене є, буде, мабуть, я не знаю, метрів 300, <laughs> мабуть, буде. Ну, може 200. Ну, 200 точно має бути. З трьома розетками, з двома, з п'ятьма, на дерев'яній основі, на катушки, на, ну, всякі різні. І провід, який я використовував майже завжди, ну, останні років 15, я, якщо робив якісь подовжувачі, провід, який я використовував, це тільки 2,5 квадрата. Півтора я не поважав їх як подовжувачі взагалі. Тобто у мене вдома не було переносок менше 2,5 квадрат. Навіть 4 квадрата, колись 4-6 квадратних міліметрів був. Ну, це такі вже ці трьохфазні вони були. Можна сказати, промислові, не домашні. І з вилками на 16 ампер я ними ніколи не користувався. І, ну, вони просто були. А от такі от, типу на 220, ну, просто були, от я їх робив, щоб зробити. Не для того, щоб вони, скажімо так, служили, не для того, бо вони потрібні були, а просто робив для того, щоб робити. Типу як викрутку. Взагалі-то нормальна розетка, але якби не пайка, то була б вона ще краще. А так, не всіх є паяльник, не всі можуть нормально припаять, не у всіх. Ну, в общем, хреново, що з пайкою. А так в цілому нормальна розетка. І цю припаяємо так само.
Ось така ось краса вийшла. Провід оце ось беушний, розетки подарували. Тому якось так. Зараз з іншого кінця провід потрібно залудити під вилку. Вилок поки немає, але коли будуть, щоб не прикручувати, наконечників у мене немає НШВІ. Тому облудить і під болтик буде отак от. І трохи теорії. Чому, якщо звернули увагу, у мене є і такий флюс F5, і каніфоль. Чому я провода залужую флюсом, покриваю каніфолью, а оцим ось не покриваю?
Тому що оцим флюсом паять краще. Облужувати, паять, і в принципі в нього адгезія припоя до металу краща з цим флюсом. Але оскільки цей провід многожильний, то при використанні цього флюса, якщо його накапать, капілярним ефектом його затягує в жилу, і він там залишається. І його не, скажімо так, не вимиєш. Він, я не пам'ятаю, по-моєму, не кислотний. Безопасен для радіокомпонентів, водосмываемый. Але для пайки печатних плат. Але по-нормальному, я вже казав десь в якомусь відео, по-правильному будь-який флюс потрібно змивати з місця пайки. З проводів, з плати, звідки завгодно. Каніфоль можна не змивати. Вона не дає, скажімо так, не дає провідність. А будь-який інший флюс, оцей ось, його необхідно змивати. Його не можна так залишати, тому що, як слово, разрушается провод. И, ну, в общем, на пользу это не идет схемам всем. Поэтому в проводах я его не использую. И потому что его затягивают в этот самый провод. Во-первых, и припой туда затягивает. И потом вот такая вот часть, она как проволока деревянная, то есть ее не выгнешь, ничего там не сделаешь. Если вот эту вот часть провода, вот эту вот можно выгнуть, вот так вот, то с вот этим вот флюсом, с вот этим, вот так вот не сделаешь. Это будет вот здесь. Вот там, в принципе, можно было бы показать, но нету куска провода. В общем, поверьте мне на слово. Вот. И по проводам. Попозже я сделаю вилку, будет у меня розетки две. Но из практики, короче говоря, будут дома две какие-то маленькие переноски. Вот это вот 2 на 1,5, а вот это вот 3 на 2,5. В принципе, все. На розетках, кстати, написано, не помню, 3 с хвостиком киловатта. Можно там то ли 3,5, то ли 3,2 можно использовать. Вот так. Це я так плавно перейшов на російську, хоча намагаюся відео знімати виключно українською. Но, я думаю, мене пробачать, хто дивиться. Поки все.
Зараз я спробую, поки увімкнений паяльник, ще відремонтувати лампу. Це світлодіодна лампа, знайомий дав подивитись, недовго світить, майже не світить. Розібравши, побачив, що цей зелений акумулятор, він не має ні назви, ні ємності, нічого не має. І на, скажімо так, вага в нього, ну, як наче він з пінопласту. Натомість я вирішив туди впаяти акумулятори із одноразок, із цигарок, не пам'ятаю, Ельфбар, по-моєму. Ємність кожного елемента 0,65 ампер години. Напруга 3,7 вольта, це літієві батареї. І та зелененька теж була літієва. І вкарячив їх туди в кучу, зліпив, не знаю, буде воно працювати нормально чи не буде, як довго воно буде. Яка ємність у цих батарей, теж не знаю, реально. Тому от зроблю, як зроблю, і подивимось. Можливо, ще вона якийсь час попрацює, лампа ця. А там видно буде. До речі, лампи прикольні. У мене таких немає, але прикольні. З крючочком можна десь повісити. І от сьогодні, я не знаю, коли це відео вийде. Сьогодні у нас була масована атака. Ми якийсь час були без світла. От дали світло 5 хвилин назад. І оця лампа, якби вона була моя, то я б не користувався. Так я її віддав. <laughs> Як тільки світло пропало, зразу прийшов хазяїн, каже: верни мені мою лампу. Отак от. Ну, вона наче працює. Скільки вона пропрацює, чесно сказати, не знаю. Зараз я в кучу складаю це все добро в лампочку. І по контуру обклею молекулярним клеєм. Має працювати. Все, всім дякую.